Порівняно з Ерефією, білоруси та якраз вони в заручниках, вони то розуміють, що відбувається, вони та Луку не підтримують у глобальному, тобто у великій кількості свого населення.
Сказала, що дуже весною скоро повернеться знов загрози ядерної атаки, ядерної зброї.
Вона стояла до цього, як вони про це сказали ще. Я, я, я впевнена на сто відсотків.
И здесь у них вот это прямо, ну, враг номер два.
Вітаємо на нашому каналі. Останнім часом серед політичного та військового керівництва Р Ф та Білорусі почастішали заяви, що ці країни налаштовані на Третю світову війну. Наскільки це відповідає дійсності? Як це може вплинути на Україну? Чи є чого нам ще боятися? Відповіді на ці питання будемо шукати разом з нашими експертами, відомими українськими екстрасенсами, ясновидцями, тарологами. Але спочатку підпишіться на наш канал, якщо раніше ще цього не зробили, натисніть на дзвіночок, так ви будете першими отримувати сповіщення про нові випуски на нашому каналі. Та поставте вподобайку цьому відео, щоб його побачило ще більше людей. А ось тепер ми розпочинаємо.
О, той хитрий жук, як завжди, намагається, а, так скажімо, набити, а, ну, по-перше, набити собі ціну, о, а, виправдати якісь свої певні дії, виправдати моменти тиску а, е, е, ну, Росії, да, і керівництва Ерефії на нього. Коротше, цей хитрий жук знову намагається юлити і знаходити якісь псевдоприводи того, чого ж а, він там військо не вводить на територію України, бо на нього НАТО нападає. Ну, коротше, просто юлить, як завжди, і намагається виправдати тиск, який є, бо а, люди все розуміють. От, до речі, а, порівняно з Ерефією, білоруси та якраз вони в заручниках, вони то розуміють, що відбувається, вони та Луку не підтримують у глобальному, тобто у великій кількості свого населення. А питання є, а напруга зростає, а на всіх не вистачить тюрем та силовиків. І він починає виправдовуватися хоч чимось, бо в нього в цій заяві була дуже прикольна тема про те, що я ж не ліг під Росію, ні-ні-ні, я під неї не лягав, ніхто на кого не, ні під кого не лягав. Ну, типу, от, я намагаюся хоч якось виправдатися, бо страшно, страшна НАТО нападає на мене. Ну, коротше, все як завжди. Лука, як завжди, в шпагаті уже просто розтягнувся і розлігся.
Подібна полеміка стала помітною і в Китаї. Їхній лідер нібито готується до всесвітньої війни. Під час останньої промови Сі відкрито закликав своїх генералів наважитися на бій, не уточнюючи, правда, з ким саме вони будуть битися. Чому це відбувається та до чого призведе, розповідає Сейраш.
Для всіх, хто вже пересрав і подумав, що це стосується України, це нефіга не про нас і не про там якесь об'єднання військове з Ерефією, це підготовка Тайваню.
А по факту зараз Сі і Китай дивиться на і вчиться на помилках та на непомилках, а, скажімо так, у нашої українсько-російської війни. Тобто він, вони придивляються, він розуміє, що потрібно, як воно працює, до якої війни з Тайванем йому в перспективі готуватися, і він налаштований на те, щоб готувати, умовно, скажімо так, ядерний шантаж і військову ескалацію свого конфлікту з Тайванем. Тобто от для чого він зараз а, готує всіх до якоїсь війни, щоб наращувати темп а, протистояння зі Штатами і а, готуватися до, за, ну, я ж кажу, захвату Тайваню.
Одночасно з заявами представників влади Білорусі та Китаю Росія продовжує вже традиційний ядерний шантаж. Наразі в Р Ф заявили про ядерні військові навчання в Сибірі. Чи це дійсно небезпечно для України та світу? Відповідає на це питання таролог Ольга Стогнушенко.
Дивіться, з першого дня, як почалася риторика про ядерну зброю, я казала, що я не бачу жодної ядерної атаки. Так само, можливо, там місяці два тому я казала, що дуже весною скоро повернеться знов загрози ядерної атаки, ядерної зброї і намагання залякати українців. Що, навіщо це відбувається, чи є дійсно загроза? Давайте так. Маніпуляція, демонстрація, інформативна демонстрація, спроба керувати процесом, спроба, ну тут навіть не залякати, а спроба, спроба продемонструвати якісь серйозні наміри. Але я можу сказати, що це тільки інформація, чи відбувається дійсно, не відбувається, все в повітрі, все в облачках, все в мріях, все навколо себе вони проговорюють, чи відбувається дійсно домовленість про розташування ядерної зброї, зброї на території Білорусі. Цього процесу немає, про це тільки розмови, про це залякування, про це якісь маніпуляції.
Мгм.
Чи буде це фактично? Не буде цього фактично, ні. Не дадуть, не встигнуть, немає що. Пустишка, це інформація пустишка, аби наповнити інформаційний простір залякуванням, аби люди боялися, аби люди, ну, щоб усі боялись, щоб не насміхались.
Мгм.
Все, мені немає більшого сказати. Я не бачу ядерної загрози Україні, жодного разу не бачила і буду до останнього часу казати, що це тільки так. Немає нам цієї загрози.
А астролог Анна Вергелес розповідає, яким буде квітень з точки зору дипломатичних стосунків у всьому світі.
Квітень місяць – це місяць дипломатії, важливих дипломатичних рішень, отримання важливої допомоги, економічної, підписання важливих документів і договорів, які стосуються співпраці з нашими партнерами, з нашими сусідами в економічному плані, в політичному В плані. Є таке відчуття, що, знаєте, як ніби буде створений якийсь союз, або будуть обговорювати якийсь союз, якесь таке угрупування, куди увійдуть е, інші країни і Україна. І це якась нова форма. Е, ну, тобто це не Європейський Союз, а якась така як економічна співпраця, фінансова співпраця, можливо.
Мгм.
Так, і виявиться, що об'єм допомоги, який ми отримали вже і отримуємо, він більше. Тобто, знаєте, це як такі, ну, як сюрприз якийсь для нас наприкінці квітня.
У ясновидиці Марії Тихої власна думка щодо можливості розміщення російської ядерної зброї на території Білорусі. На питання, чи вже є там таке озброєння, вона відповідає наступним чином.
Я вважаю, що да. Ну, все одно, тобто, бачиш, падає закохані, закохані для мене завжди це область.
Тобто вона вже там.
Десь в області щось вони поставили, карта мага, це стратегія певна. Тобто це вона вже там є. Вона стояла до цього, як вони про це сказали ще, я, я, я впевнена на сто відсотків.
Диві- Мгм.
Ще одне важливе питання – чи змусить Лукашенка світова спільнота піти на перемовини з Заходом? На нього має відповідь Марія Тиха.
Ну, ти знаєш, да, ти знаєш, так, він на поклон може пройти. В принципі, колись, дивись, дуже давно, коли ми дивилися, ще коли я тільки з Варшави там приїхала, десь влітку це було, ми розмовляли про те, що Лукашенко з Путіним посреться наприкінці всього.
Мгм.
Тобто я вважаю, що так воно і буде. Як не крути, два тирани, два диктатори на одній території.
Мгм.
М-м, не вийде. Ну, я не вийде. Бачиш, трійка кубків падає, а, колісниця падає, коротше, дев'ятка кубків, шестірка мечів. Тобто все ж таки підхід Лукашенко до України, до Заходу він буде.
Мгм.
Який саме він? Зараз він спостерігач, двійка жезлів падає.
Мгм.
Карта правосуддя. Я думаю, що буде якась ситуація, зв'язана все ж таки з судовими розбірками. Це не тільки санкції, це якась підсудна справа, через яку Лукашенко все ж таки вийде на оці от перемовини.
Мгм.
Нехай це буде якось там, ну, не так, не так швидко, як ми хочемо, да, але все ж таки. Тому що мій той сон, коли я бачила, що і казала, я аналізувала і казала про те, що Лукашенко може Путіна підставити в конечному ітогі, я думаю, що так воно і буде.
Мгм.
Таролог Олена Бюн відповідає, чому російські пропагандисти погрожують розпочати ракетні атаки на Польщу.
Ну, потому что Польша, как это, помогает сильно Украине. Ну, все, все идет через Польшу фактически. Вся помощь идет через Польшу.
Мгм.
И здесь у них вот это прямо, ну, враг номер два.
Чи буде Польща відповідати на такі погрози, теж розповідає Олена Бюн.
Достойно. Ну, видите, в Польше они постоянно, уже ж был такой случай, смотрите, постоянно каких-то шпионов скрывают российских, э, еще что-то.
Мгм.
Там они прям заводнили, ну вот прям их там кишит. Вскрывают, и они там еще есть. Все, что касается, видите, с передвижением техники, все-все-все это связано. И Срывали уже несколько раз теракты. Э, такие проплаченные деятели, хорошо им платят. Так, э, Польша достойно ответит. Польша достойно ответит. Ну, знаете, каким образом она? Понятно, что она такие действия она предпринимать не будет. Эм, здесь, эм, достойный ответ <laughs> выражается в том, что она усилит еще больше контроль за пребыванием всех этих там российских деятелей, ну, все, что связано со, спи-, э, со шпионами, там, прочее, прочее, прочее. Э, также это усиление еще помощи Украине, вот в таком плане она будет, м, воздействовать.
Угу.
Сооружение каких-то коммуникаций, я не знаю, вдоль границы, что-то такое там, ну вот это вот, э, она уже строит, да, еще что-то такое.
Звісно, ситуація з зовнішніми погрозами неоднозначна, але поки що це все-таки тільки на рівні розмов та погроз. Навряд у Росії достатньо військового потенціалу для того, щоб розвернути війну ще на якійсь території, окрім України.